Росіяни завербували дезертирів із Зе Ес У, щоб вони провели теракт та підірвали літаки F шістнадцять. Ці люди мали на руках всі дані, їхньою метою було рознести аеродроми, де стояла ця авіація. Рашисти завербували великі групи українців, планували масовані диверсії і знищення такої цінної для нас військової техніки. Та в останню мить агентів Еф Ес Бе із боєм перехопила Ес Бе У. Про це говоримо далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Чекаємо на ваші вподобайки та підписку та розпочинаємо. Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала масштабну агентурну мережу Головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф, яка спеціалізувалася на полюванні за Еф шістнадцять в Україні. Також агенти рашистів вистежували на території п'яти регіонів вогневі позиції української протиповітряної оборони та локації військових аеродромів. Стало відомо, що у мережі було відкрито дванадцять російських агентів та їхніх інформаторів. Частина з них дезертири, які самовільно залишили підрозділи Зе Ес У, а коли переховувалися від правосуддя, були залучені до співпраці російською спецслужбою. Особи, які працювали на ворога, діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, який керував цією агентурною групою. Сам він перебував на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера. До співпраці з рашистами він залучив спільників із Запоріжжя, а також Харківської, Сумської, Миколаївської та Одеської областей, стало відомо від Ес Бе У. В цих регіонах фігуранти розвідували вогневі позиції української Пе Пе О, намагалися виявити локації секретних військових аеродромів, де, за версією рашистів, могли базуватися літаки Еф шістнадцять. Агенти також отримували окреме завдання із встановлення адрес компаній, які залучені до виробництва засобів радіоелектронної боротьби проти російських дронів. Для отримання розвідданих фігуранти втемно використовували своїх знайомих, зокрема українських військових, які перебували у прифронтових регіонах України, додали в Ес Бе У. У разі одержання попередніх відомостей агенти виходили на місцевість для проведення дорозвідки поблизу потенційних цілей. За інформацією Ес Бе У, спочатку учасники агентурної групи складали звіт резиденту, а потім він передавав інформацію своєму російському куратору. Військова контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила весь ворожий осередок, затримала організатора та чотирьох ключових спільників. Під час обшуків зловмисників вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі, військові документи та підроблені посвідчення. Слідчі оголосили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Зе Ес України. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших учасників агентурної мережі. Зловмисникам загрожує від восьми років тюрми до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а далі говоримо також і про те, що до п'ятнадцяти років позбавлення волі засудили учасника агентурної мережі російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, яка займалася коригуванням ракетних ударів по об'єктах енергетики в Дніпрі. Контррозвідка Ес Бе У нейтралізувала ворожий осередок в січні двадцять третього року. Тоді за результатами багатоетапної спецоперації в обласному центрі затримали вісьмох російських агентів. Ну і на даний час за матеріалами Ес Бе У суд призначив п'ятнадцять років позбавлення волі одному із цих фігурантів, який передавав агресору координати місцевих енергогенерувальних підприємств. За даними слідства, засудженим є сорокасемирічний працівник місцевої ТЕС. Після повітряних атак рашистів зрадник прибував на місця ударів, фіксував їх наслідки та коригував повторні обстріли. Крім того, зловмисник шпигував за бойовими позиціями підрозділів Пе Пе О, що захищають обласний центр. Отримані розвіддані агент передавав рашистам через резидента, колишнього жителя Дніпра, який ще в дві тисячі чотирнадцятому році виїхав до Ер Еф і пішов на співпрацю із російською спецслужбою. На підставі доказів, зібраних слідчими Ес Бе У, суд визнав зловмисника винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Тим часом Служба безпеки України підозрює в державній зраді ймовірно організатора шпигунської мережі, яка працювала на російську розвідку. Чоловік, який перебуває в Ерефії, через знайомих із Слов'янська збирав інформацію про локації Збройних сил України в Краматорському районі Донеччини, вважають у слідстві. Про це повідомили у Фейсбук Ес Бе У в Донецькій та Луганській областях та на сторінці Донецької обласної прокуратури. За версією правоохоронців, на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф підозрюваний громадянин України виїхав до російського Білгорода. Там із ним зв'язався підполковник російської армії та запропонував працювати на окупантів. Підозрюваний домовився з двома чоловіками із Слов'янська, які збирали інформацію про місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки Зе Ес України. Ну і також чоловіки визначили маршрути пересування військової техніки Сил оборони на Бахмутському напрямку та геолокації і режим роботи українських блокпостів на Донеччині. Також шпигун рашистів дав завдання отримати координати українських систем реактивної артилерії, в тому числі типу «Хаймерс» та ОСА в Краматорському районі Донеччини, вважають у Службі безпеки України. Цитую далі. У разі отримання ключових розвідданих рашисти хотіли знайти слабкі місця в обороні міста та врахувати їх під час нових масованих штурмів на цьому напрямку. Для комунікації з агентами куратор використовував анонімний чат та через відеодзвінки отримував від них необхідні відомості в оборонній сфері, розповіли у Ес Бе У. У січні двадцять четвертого року правоохоронці затримали двох ймовірних інформаторів, які працювали на підозрюваного. Їх засудили до восьми років ув'язнення, розповіли в Донецькій обласній прокуратурі.
Слідчі підозрюють організаторів мережі в державній зраді в умовах війни. Його оголосили у розшук. Ну а ми нагадаємо, що сімнадцятого грудня в Москві ліквідовано російського генерала Ігоря Кирилова, який був начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Зе Ес Ер Еф. Ліквідувала Служба безпеки України. Самокат з вибухівкою був підірваний, коли Кирилов з помічником заходили в під'їзд будинку на Рязанському проспекті в Москві. Обоє двохсоті. Джерела в ес бе у зазначали, що Кирилов був воєнним злочинцем і абсолютно законною ціллю, оскільки віддавав накази застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. Ну а напередодні ліквідації Кирилову в Україні було оголошено підозру за масове застосування хімічної забороненої зброї проти сил оборони на сході та півдні України. І зазначається, що ліквідація начальника військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Зе Ес Ер Еф Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужними та ефективними стали українські спецслужби за час війни, зокрема ес бе у, які приписують цю операцію, пише Financial Times. І сьогодні ес бе у перебуває в постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись ес бе у була здебільшого зосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення ер еф в Україну в чотирнадцятому році вона почала активно діяти на окупованій території та всередині Росії. У двадцять другому році ця тенденція посилилася. Серед головних здобутків ес бе у у війні проти Арафії Financial Times згадує підрив Кримського мосту в двадцять другому році та нейтралізацію російського Чорноморського флоту російськими дронами цієї спецслужби. Але ес бе у також виконує операції з ліквідації ворогів України. В коментарі Financial Times співробітник української розвідки зазначив, що саме ес бе у ліквідувала кількох рашистських лідерів в окупованих частинах Донецької та Луганської областей у період з чотирнадцятого по двадцять перший рік. Але українські агенти діють також і в ер еф, влаштовуючи диверсії та навіть усунення генералів окупаційної армії. Часткову ефективність ес бе у пояснюється її величезним розміром, за іронією долі, результатом її радянської спадщини, маючи понад тридцять тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників. ес бе у майже така ж велика, як і еф бе ер із його тридцять п'ять тисяч агентами. Це більш ніж у сім разів більше, ніж Служба внутрішньої безпеки Великобританії, Мі п'ять і більш ніж в чотири рази більше, ніж ізраїльський Мосад. ес бе у має величезну силу, дехто б сказав, що занадто велику, сказав Financial Times один із західних дипломатів. Дипломат також додав, що протягом багатьох років агентство критикували за відсутність серйозних реформ, до яких закликали партнери України, США, ЄС та інші члени Великої Сімки. Але під час війни з Ерефією ці західні країни відклали в бік свої скарги та зміцнили зв'язки і обмін розвідданими. Особливо тісні зв'язки ес бе у наголосила з це ер у, яка інвестувала мільйони доларів у програми навчання українських агентів. Практично щомісяця в заголовки новин потрапляють гучні ліквідації високопоставлених російських військових чи колаборантів, які виконують агенти Ес Бе У або ГУР. Юрій Котьонок, російський військовий репортер, відписав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Ерефії, але Ерефія продовжує свою жахливу війну і кидає непідготовлених солдатів ка ен де ер у штурми, використовуючи їх як гарматне м'ясо. У відповідь Сили оборони України продовжують нищити ворога в Курській області. Ось ес бе у перехопила розмови рашистів, які продовжують великі втрати солдатів ка ен де ер. Лише протягом декількох днів до російського шпиталю під Москвою доставили понад двісті трьохсотих північно-корейських військових. Це підтверджує нове перехоплення ес бе у, де медсестра лікарні в Московській області розмовляє зі своїм чоловіком-окупантом, який воює на Харківщині. Вчора поїзд був десь близько ста осіб, сьогодні ще сто двадцять, це вже двісті. А скільки їх ще там? Одному Богу відомо, скаржиться дружина загарбника. В іншій розмові росіянка розповідає, що палати в лікарнях виділяють для солдатів ка ен де ер, тоді як окупантів розміщують в гірших умовах. Вони елітні чи що, ці корейці? Звільняємо для них якісь там певні палати, дивується жінка. Медсестра каже, що персонал лікарні не може розрізнити військових, стверджуючи, що вони всі на одне лице. Жінка пропонує робити пацієнтам написи маркером на лобі і зазначає, що трьохсоті солдати ка ен де ер вже мають на руках номери, прикріплені стяжками. Ну що ж, поки військових армії ер еф визнали другим сортом на їхній власній батьківщині, ес бе у та всі сили оборони України роблять та робитимуть все можливе, щоб очистити від них нашу землю, наголосили в ес бе у. Про ситуацію на фронті, про те, які зміни відбуваються, і про те, яка кількість росіян двохсотиться заради амбіцій рашистського диктатора. Армія ер еф підрахувала втрати серед мобілізованих солдатів під час війни проти України. Дані стосуються періоду з двадцять першого вересня двадцять другого року по тридцять перше жовтня двадцять четвертого року. І ГУР Міноборони України ці дані передають так. Окупанти нарахували втрат серед мобілізованих солдатів в кількості дев'яносто вісім тисяч шістсот сорок одна одиниця особового складу. Вказана статистика не враховує втрати російських загарбників із числа контрактників, строковиків, найманців та інших регулярних формувань агресора. Найбільших втрат серед мобілізованих зазнали угрупування військ «Центр», зе ес ер еф – це двадцять одна тисяча сімсот десять одиниць рашистів, Запад – двадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять загарбників, Восток – шістнадцять тисяч сімсот сімдесят рашистів, Юг – шістнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять окупантів, Дніпр – десять тисяч чотириста сорок дев'ять загарбників, угрупування військ зе ес ер еф в Запорізькій області десять тисяч сто двадцять одиниць рашистів і угрупування військ «Сєвєр» зе ес ер еф двадцять дев'ять, а, перепрошую, не двадцять дев'ять, а хотілося б, щоб двадцять дев'ять, але все ж таки дві тисячі дев'ятсот сімдесят два окупанти. За кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, нагадує ГУР Міноборони України. Ну і щодо втрат, то важливо, що і солдати ка ен де ер теж зазнають значні втрати на фронті. Росіян не вистачає у вигляді гарматного м'яса, тож російський диктатор Путін, попри те, що він сьогодні на прес-конференції заявляв про те, що Росія, типу, самодостаточна страна, чи щось таке воно говорило, то а, ці заяви, вони, звичайно, їм ними лише підтертися можна. І росіяни також, можливо, це скоро зрозуміють, але не факт. Так ось він, Путін, говорячи про самодостатність, просить своїх партнерів про допомогу. І у Північної Кореї це не тільки вже техніка, а в бій пішли вже і солдати ка ен де ерівські, які також активно двохсотяться. Так ось щонайменше сто північнокорейських військових, дислокованих в Росії, загинули, ще тисячу зазнали поранень під час боїв з українськими військовими, військовими в Курській області, про що повідомив член парламенту Південної Кореї Лі Сонг Квон із посиланням на дані розвідки. Лі зазначив, що за даними розвідки великі втрати пояснюються відсутністю в північно-корейських військ досвіду ведення бойових дій за допомогою Б П Л А і незнанням відкритої місцевості, на якій вони беруть участь у боях. Також Лі Сонг Квон виступав після закритого брифінгу Національної розвідувальної служби в парламенті. І, за словами Лі, розбіжність в оцінці кількості загиблих з оцінкою американського військового чиновника, який назвав кілька сотень жертв, пояснюється відносно консервативним аналізом, проведеним Національною розвідувальною службою. Було повідомлення, що було щонайменше сто-двісті, а кількість поранених наближається до тисячі, сказав Лі Сонг Квон. За його словами, є ознаки того, що Північ готується до додаткового розгортання військ. Доповідь перегукується з коментарями американських та українських офіційних осіб про те, що втрати Північної Кореї є великими, що Росія використовує їх у великій кількості для наступу в Курській області, де в серпні розпочалась операція зе ес України. Ну і щодо втрат, якщо говорити рашистських, то варто зазначити, що росіяни втрачають не тільки рашистське військове гарматне м'ясо, а й в цілому, власне, нормальне, адекватне життя. Ну і також втрачають росіяни будівлі, втрачають росіяни дороги. І все це пов'язано з тим, що матінка природа теж докладає своїх зусиль для того, щоб росіян покарати за їхні злочини. І ось наразі гігантський потоп змиває російські міста, затоплюють будівлі, вулиці, тонуть автомобілі, дороги також взагалі всі у воді. І ховатися росіяни від такої потужної повені досить складно. Почнемо з Сочі, де з берегів вийшла місцева річка і почала затоплювати вулиці населеного пункту. Основний удар припав на Хостинський та Адлерський райони. Рівень річки піднявся до одинадцяти цілих шістдесят два метри, плюс сімдесят чотири сантиметри буквально за сімдесят хвилин, йдеться в повідомленні. І три великі зсуви зійшли на дороги. В Хостинському районі пошкоджено мости, газопроводи, майже дві сотні приватних будинків без газопостачання. В Нижній Шилівці зсув пошкодив газопровід високого тиску. Від газу відключили сто п'ятдесят будинків. Серйозно пошкоджено вісім доріг, сім маршрутів громадського транспорту не доїжджають до кінцевих зупинок. Чотирма маршрутами ситуацію з транспортним забезпеченням обіцяють виправити до кінця дня, але ж ситуація є складна і на найскладніших ділянках запроваджують вже і режим надзвичайного стану. За добу в Сочі впало близько ста шістдесяти дерев, декілька населених пунктів через зруйновані дороги виявилися відрізаними від решти регіону. Є зсув в деяких населених пунктах поблизу міста, про що повідомляють в місцевому телеграм-каналі. Вода дісталася і багатоповерхівок, затопила вже під'їзди. Через підтоплення на багатьох вулицях відключили електроенергію, затоплено трасою Сочі на Адлер, через що рух авто на цій ділянці паралізований. Ну і ще однією з причин підтоплення називають масивні дощі. Якщо дощ не припиниться, то вранці для автовласників буде сюрприз-сюрприз, так пишуть рашисти в мережі. А рух на трасі Джубга-Сочі заблокований, в деяких місцях дороги просто немає, проте води може стати ще більше. Річка Східний Дагомис теж готується вийти із берегів, місцева влада працює або ж робить вигляд, що працює, а насправді нічого не робить і закликає місцевих жителів не панікувати. Але як можна не панікувати, якщо рашисти без світла, без газопостачання, але з великою купою води у своїх дворах проживають, адже все затоплено. І дописують місцеві про те, що купальний сезон розпочався раніше. Проте, якщо стихія не зупиниться, то місцеві пляжі теж залишаються без піску навіть, і неспокійна погода не лише в Сочі, а й в інших регіонах Російської Федерації. В Анапі, наприклад, в режим надзвичайного стану берегову лінію залило нафтопродуктами. В Greenpeace також говорять, до речі, і про екологічну катастрофу.
Допис від керівника, від голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Він в етері нашим колегам «Єдині новини» розповів про те, що наразі відбувається на Харківщині, про те, що ця область наразі бере участь і в національному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Проєкт був презентований на підсумковому засіданні Конгресу місцевих та Регіональних влад. Дійсно, такі проєкти дуже багато наразі дають нам, українцям, і розуміємо, що тим паче і раніше вони були потрібні, але тим паче під час повномасштабного вторгнення розуміємо, наскільки такі ініціативи є для нас важливими. Тож далі маємо змогу заслухати з вами голову Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Він більш детально розповість про те, що це за проєкти і взагалі що наразі відбувається на Харківщині.
Вчора ввечері ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню населений пункт Циркуни, це поблизу міста Харкова, внаслідок чого біля восьми будинків цивільних приватних домоволодінь фактично зазнали ушкоджень. Чотири жінки отримали поранення, госпіталізовані. Значить, наразі тривають робота щодо ліквідації наслідків і відновлення, скажімо так, тієї інфраструктури, яка є у цьому населеному пункті. Крім того, крім того, ворог традиційно намагався штурмувати по Харківському напрямку північ нашої території. Одна була ворожа атака, скажімо так, в напрямку Вовчанська, вона відбита. Далі Куп'янський, Борівський напрямок Ізюмського району залишається найбільш важким, де ворог не припиняє фактично своїх штурмових дій. Відповідно, поряд із цим застосовують абсолютно різні види озброєння по, знову ж таки, нашим цивільним, по Куп'янську, по Боровій, по, ті, по тим фактично громадам, які входять до цих населених, тобто, пунктів.
Е, Не виключно, що регіони області мають підтримувати один одного, особливо якщо це стосується Харківщини, де, ну, щодня ми зараз чуємо прильоти або атаку Російської Федерації. Про меморандум підтримки між областями, пане Олеже, які деталі зараз маємо? Ми знаємо, що підписаний документ про те, що тепер ми маємо ставати пліч-опліч один з одним. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, ви знаєте, так дійсно Харківщина постійно страждає від обстрілів. Лише з початку цього року їх було більше трьох тисяч, це триста було ракет, більше п'ятисот керованих авіабомб, артилерія і інші види озброєння, більше дванадцяти тисяч цивільних об'єктів, в тому числі житлові будинки, або зруйновані, або пошкоджені. І, звичайно, тут нам потрібна, тобто, допомога, окрім наших міжнародних партнерів, окрім того, що виділяє держава, партнерів фактично і громад, і областей, які знаходяться у більш, скажімо так, спокійній обстановці, центральна, західна там Україна тощо, для того, щоб пліч-опліч відбудовувати і фактично допомагати нашим мешканцям скажімо так, проживати ось цей складний, тобто, період. Ми пригадуємо проект Офісу президента «Пліч-опліч», коли громади відбудовували звільнених, тобто Херсон і населені пункти Херсонщини, так, і цей проект був успішний, і ось наразі започатковано його на інші території, включаючи Харківську. У нас вже на Конгресі місцевих та регіональних влад, який днями пройшов у Львові, підписано декілька меморандумів. Просто приведу вам приклад. Місто Куп'янськ підписало меморандум про ось таку співпрацю з Івано-Франківською громадою, місто Харків зі Львовом, ну і інші наші населені пункти, такі як, відповідно, Борова, Чугуїв і інші, які постійно страждають від таких ударів, а люди там знаходяться, люди продовжують там проживати. Ну і, звичайно, нам потрібна підтримка щодо і ремонтів, і підтримки, скажімо так, нашої критичної інфраструктури.
Ну і також Олег Синєгубов доповів щодо ситуації на фронті на Харківщині і розказав про те, що на напрямку Харківському противник один раз штурмував позиції наших підрозділів в районі Вовчанська. Сили оборони відбивали спробу окупантів просунутися вперед, а на Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії біля Петропавлівки, Колісниківки та Лозової. Українські захисники зупинили вісімнадцять ворожих атак, про що також розповів Олег Синєгубов у ранковому зведенні щодо подій, які відбувалися на Харківщині. Ну і останнім часом ворог, він знову ж таки продовжує не тільки наступальні дії, а й обстріли Харківської області. О п'ятнадцятій п'ятдесят дві з'явилася інформація щодо Куп'янщини. Окупанти там завдали ударів, і Синєгубов пише про загиблу та поранених внаслідок ворожого обстрілу Шевченкового. Одна жінка загинула, дані встановлюються, ще одна жінка та чоловік отримали поранення. На жаль, такі новини з Харківщини маємо станом на зараз. Внаслідок обстрілу дворічної також одна жінка отримала поранення, госпіталізована до лікарні. Висловлюємо співчуття рідним загиблої, швидкого одужання всім, хто постраждав внаслідок цієї чергової рашистської жахливої атаки по нашій державі. Ну і щодо Харківщини, то росіяни там продовжують наступальну операцію і останнім часом активізувалися і там. Можемо почути подробиці від Радіана, Радіона Кудряшова, заступника командира третього Ш Б Р, майора, який розповів про оперативну ситуацію.
Дивіться, скажу повністю за харківський напрямок, тобто Борову, да, цей відтинок фронту. На сьогодні противник на цьому напрямку е, дуже сильно активізувався. Є певні наміри і є певна інформація від е, наших е, розвідників, від розвідників старшого начальника, що противник хоче активізуватися в цьому напрямку для того, щоб Прибільшити як і темп свого просування, так і інтенсивність свого просування. Тільки за останні чотири дні кількість обстрілів по лінії відповідальності третьої бригади зросла як мінімум в три рази. Тому е, противник нарощує. В свою чергу ми, е, третя бригада Збройних сил України, робимо все для того, щоб е, міцно тримати оборонні рубежі і е, ліквідувати ворога на підходах.
І тут варто зауважити, наскільки змінюється динаміка застосування ворогом кабів, керованих авіабомб, тому що от раніше Харківщина був один із перших напрямків, де найактивніше ворог це робив. Наскільки сьогодні це змінилося? Авіація і каби?
Скажу так, що активність противника не спала. Якщо десь в яких випадках е, ми бачимо меншу кількість ураження, це виключно завдяки роботі Збройних сил України, зокрема третьої бригади. На сьогодні є е, певні ініціативи, які піднялися знизу щодо реалізації е, дронів, які б могли е, ліквідовувати птахи оперативного призначення. Тобто, перекладу на просту мову, птахи оперативного призначення противника коригують і виявляють цілі для ураження вогню е, саме кабів. На сьогодні є певне протистояння і певне ураження великій кількості оперативних птахів е, е, противника, і м, ураження кабів е, є на сьогодні, скажімо так, мінімальним чи е, не коригованим з повітря.